Але стосовно плівок Епштейна, як ви думаєте, можливо, тут Трамп хоче переключити увагу американців якраз таки на е, цей так званий мирний план, або, можливо, е, на зміну режиму в Венесуелі, щоб відволікти свою участь у цих плівках Епштейна?
Перед своїми виборами. О,
Ну, ми не знаємо достовірно, яку він там участь брав і чи дійсно є на нього якийсь потужний компромат, але чи дійсно може бути це якось пов'язане?
ну це слабка, це слабка спроба. Ти тим більше Путін не збирається припиняти війну. Це раз. А от побомбардувати когось там, Венесуелу, Колумбію, там по Мексиці, говорять, дуже небезпечні ходять наркокартелі. Я так розумію, що американці вирішили, якщо флот один раз підігнали, то вирішити це всі питання одразу ж. Так? Тим більше пам'ятаєте ту історію, до речі, там на цих же плівках там Білл Клінтон згадується, і там зараз всі гадають, хто замінював Моніки Левінські, а там на цих вечірках підозри якісь кидають, в тому числі на деяких президентів, а ось які там були присутні. Так от під час скандалу з Монікою Левінській, ну, я думаю, давно готувалося, але в цей час почалося бомбардування на Сербії. Ну, там заділо, тому що вони ж бомбардували Хорватію і все інше. Тут, тут повинно щось бути галасливе, щось побомбардувати, показати силу зброї, показати, який крутий перець є Трамп. А, тому, я думаю, щось таке, але, але чим, чим більше проблем у Трампа, тим дійсності краще для нас буде.